Акамтію ласкави просимо до програми у Фокусі. Я ці Майер. Дональд Трамп відкликав запрошення Канади до Ради Миру і заявив, що Тава виступає проти будівництва золотого купола над Гренландією. Чи варто Канаді зближатися з Китаєм? США офіційно вийшли із всесвітньої організації охорони здоров'я, які можливі наслідки для США та ВОЗ. Президент України висловив стурбованість тим, що Росія використовує тайванські технології у своїй ракетній програмі. Що на це відповів президент Тайваню? Зміни у ключових тристоронніх відносинах Канада зміцнює свої зв'язки з Китаєм на тлі погіршення відносин зі США. У п'ятницю Дональд Трамп заявив, що Отава виступає проти будівництва золотого купола над Гренландією, Попри те, що він також захищав би Канаду. Натомість Карні зробив ставку на ведення бізнесу з Китаєм. Раніше Трамп відкликав своє запрошення Канаді приєднатися до Ради миру. Нової організації, яку він створив, щоб розв'язувати глобальні конфлікти. Президент Трамп каже, що в в майбутньому вона може замінити ООН. у повідомленні на True Social Трамп написав, шановний прем'єр-міністр Карні, нехай цей лист стане підтвердженням того, що Рада миру відкликає свої запрошення вам щодо приєднання Канади минулого тижня. Карні заявив, що планує приєднатися до Ради. Розбіжності виникли після того, як прем'єр Канади підписав торгові угоди з Китаєм та розкритикував США. Великі країни почали використовувати економічну інтеграцію як зброю, мити як важелі тиску, фінансову інфраструктуру як інструмент примусу, ланцюжки постачання як уразливості, якими можна скористатися. Ви не можете обманювати себе взаємною вигодою за допомогою інтеграції, якщо інтеграція це спосіб підкорити вас. Трамп відповів до речі, Канада отримує від нас багато безоплатних благ. Вона також має бути вдячна, але вона не вдячна. Канада живе завдяки Сполученим Штатам. Пам'ятайте про це, Марко, коли робитимете свої заяви наступного разу. Карні не відступив. Канада та Сполучені Штати побудували чудове партнерство в економіці у сфері безпеки та у багатому культурному обміні. Але Канада живе не завдяки сполученим штатам. Американський торговельний представник заявляє, що 75% ВВП Канади залежить від торгівлі зі США. На кону може стояти ще більша угода. У четвер міністр торгівлі США Говард Лютнік заявив, що якщо Карні далі відкриватиме ринки для Китаю імпортуватиме китайські електромобілі, це може послабити його переговорну позицію. Усе це відбувається напередодні перегляду торгової угоди між США, Мексикою та Канадою. Вона має вирішальне значення для Канади, оскільки захищає більшу частину Канади. Нацького експорту від мит Трампа гадайте, президент США скаже, що вас слід залишити на другому місці у світі, адже ви такі хороші друзі. Лютні каже, що угода карні з Китаєм це цитата найбезглуздіша річ, яку я коли-небудь бачив. Він наголосив, що Китай не відкриє свою економіку для Канади. Понад 75% канадського експорту припадає на США, тоді як на Китай лише 5%. У межах нової торгової угоди Китай знизить мита на канадський ріпак та іншу сільськогосподарську продукцію. Натомість Канада дозволить Китаю експортувати 49 тисяч електромобілів з мінімальними митами. Автомобілі. Що імпортуватимуться понад цей поріг, будуть обкладатися стовідсотковими митами. Прем'єр-міністр Онтаріо розкритикував угоду карні з Китаєм, попередивши, що вона може вплинути на доступ Канади до американських ринків, якщо США розглядатимуть Канаду як лазівку для дешевого китайського імпорту. Крім того, Карні оголосив про нове стратегічне партнерство з Китаєм, сказавши Сідзінпіну, що настав новий світовий порядок. Кейсі Флеймінг, генеральний директор Black Ops Partners, заявив, що Канада укладає. Що такі торговельні угоди граються з дияволом Якщо ви намагаєтеся налагодити партнерські відносини та стратегічну співпрацю з КПК? Ви повинні розуміти її історію, її спосіб мислення та її кінцеву мету. А це повний контроль і позбавлення всіх свобод, контроль над життям кожного це пропаганда, це держава, яка вас контролює. Минулого тижня США офіційно вийшли із всесвітньої організації охорони здоров'я. Трамп ініціював процес виходу ще у 2020 році під час свого першого терміну на посаді президента. Президент Трамп підписав указ у перший же день свого перебування на посаді, започаткувавши річний процес виходу з вооз в указі. Він повторив причини виходу озвучені у 2020 році, і Додав, що вооз не впоралася з пандемією COVID-19 і схильна до НАТО Ільного впливу з боку Компартії Китаю Китайські чиновники ігнорували свої зобов'язання звітувати перед всесвітньою організацією охорони здоров'я і чинили тиск на ВООЗ, щоб вести світ в уману, коли вірус вперше було виявлено. на початку пандемії вооз повірила Пекіну, що коронавірус не передається від людини до людини і не заборонила авіасполучення з Китаєм. Водночас КПК вже запровадила обмеження на поїздки всередині країни. Цей час Китай відмовлявся пускати сторонніх спостерігачів. Трамп також звинуватив голос у тому, що вона допомагала Китаю вводити світ в оману щодо походження коронавірусу. Але організація заперечує ці звинувачення. Я завжди казав, що це вийшло з ухання. Президент Трамп також каже, що агентство вимагає від США непропорційно вищих платежів порівняно з набагато більшими країнами, такими як Китай. Ми платили 500 мільйонів доларів. На рік а Китай 37 мільйонів колишній президент Джо Байден, вступивши на посаду у 2021 році, відновив співпрацю з ВООЗ. Перше, що зробив Байден, повернувся. Знаєте, він заплатив понад 500 мільйонів. Я запропонував 37 мільйонів, ту саму суму, про яку заявляв Китай. Утім, вихід із ВОЗ може порушити американське законодавство, яке вимагає від США виплатити близько 260 мільйонів доларів непогашених платежів до виходу з організації. Однак представник держдепартаменту заявив, що президент призупинив усе майбутнє фінансування ВОЗ, і що американці вже достатньо заплатили. Вихід США з. Вос змусить організацію значно скоротити бюджет та штат співробітників. Проте генеральний директор каже, що це відкриє нові можливості. Це можливість для країн перейти від залежності до самодостатності. ВОЗ є лише однією з кількох організацій, пов'язаних з ООН, з яких США виходять протягом останнього року. Серед них також Рада ООН з прав людини, до складу якої входять такі відомі порушники прав людини, як Китай та. Президент Тайваню відповів на звинувачення України в тому, що компоненти тайванського виробництва може допомагати російській армії раніше. Виступаючи на сусідньому економічному форумі в Давосі, президент Володимир Зеленський закликав тайванські компанії припинити допомагати Росії виготовляти ракети. Росія отримує компоненти від компаній з Європи, США і Тайваню. Зараз багато хто інвестує стабільність в стабільність Тайвані щоб уникнути війни. Але чи можуть тайванські компанії припинити постачати електронні для російської війни в інтерв'ю 23 січня президент Тайваню звернувся до Зеленського з проханням надати докази того, що острівна держава допомагає Росії вести війну проти України. Вільям лай підтвердив, що Тайвань підтримує Україну і пообіцяв посилити контроль над товарами, які постачаються до інших країн. Тайвань також намагатиметься розкрити кінцеві пункти призначення товарів, щоб запобігти їх попаданню до Росії. Пізніше у своїй публікації в соціальних Режа хлай наголосив на прихильності Тайвані до гуманітарної допомоги Україні та санкцій проти Росії. Він також висловив надію на якнайшвидше мирне врегулювання конфлікту.